Вода на полях – майбутнє сільського господарства. Держава планує вкласти в розвиток меліорації дванадцять мільйонів рублів. Рециркулятори вітчизняного виробництва. Прилади надійдуть в школи до кінця жовтня. П Л Р-тест на місці. Ковід-лабораторія в Рибниці отримує медичне обладнання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. дві тисячі двадцятий рік для аграріїв нашої республіки був не просто важким, а майже катастрофічним. Таких збитків, яких завдала цього року посуха, давно не було. Про це сьогодні йшлося на нараді у президента з питання продовольчої безпеки. Голова уряду Олександр Мартинов озвучив цифри щодо стану у сільському господарстві. Прогнозовані втрати нинішнього року – п'ятдесят три відсотки посівів. Загинув урожай озимих на шістдесят одній тисячі гектарів, на тридцяти шести тисячах гектарів озимі культури пошкоджені. Недоотриманий врожай перевищує двісті шістдесят тисяч тонн, в грошовому вираженні сорок чотири мільйони доларів. Кукурудза та соняшник загинули на без малого на двадцяти п'яти тисячах гектарів придністровської землі, ще більше площа пошкоджених посівів ярих культур. Отже, тема розвитку меліоративного комплексу для нашої республіки вкрай актуальна, адже вода на полях – це стабільний урожай, це майбутнє сільського господарства та економіки Pridnestrovie в цілому. Вкладення у сферу необхідні значні, тому й ефект очікується вагомий. Між тим, у держави є низка вимог до виробників. Зрошення має здійснюватись тільки з плодоовочевого напрямку. Планована сума держінвестицій – дванадцять мільйонів рублів.
Государству неинтересно вкладывать деньги туда.
Державі недоцільно вкладати гроші туди, звідки немає потім жодного виходу.
То есть государство будет вкладывать в мелиорацию из расчета освоения новых технологий, естественно, по плодоовощной продукции и по
Якщо держава буде вкладати в меліорацію, то тільки з розрахунку освоєння нових технологій вирощення плодоовочевої продукції і кісточкових садів. Виробництво зернової групи в Придністров'ї в сім разів вище потреби.
косточковым садам. Почему? У нас производство зерновой группы, я это ПМР, семьсот процентов по семьсот процентов, в семь раз выше от необходимого.
Продаж зерна на експорт – це справа підприємців, і держава практично нічого з цього не отримує. Податки мінімальні, виходу ніякого. А гроші, які запитують під меліорацію, це десятки мільйонів рублів.
То есть государство себя обеспечивает.
Мені як президенту цікаво побачити вихід з кожного рубля, який вкладається в меліорацію.
То, что там кто-то продает на экспорт, это уже, как говорится, дело предпринимателей, и государство от этого почти ничего не получает.
Тому тут необхідно створення механізму контролю, щоб вкладені державою гроші йшли на меліорацію цілеспрямовано для створення нових робочих місць і освоєння нових виробництв з вирощення плодоовочевої продукції, посадки кісточкових садів.
Ну, кроме дополнительного неважно. Налоги минимальные, то есть выхода никакого. А деньги, которые запрашивают под мелиорацию, это миллионы рублей, десятки миллионов рублей. Поэтому, естественно, мне как президенту.
Обговорення цього важливого питання сьогодні тривало в рамках наради з продовольчої безпеки при президентові. Всі подробиці у вечірньому випуску КЕП.
Перша партія рециркуляторів надійде в школи до кінця жовтня. Уряд веде переговори з виробником. Прилади для очищення повітря від шкідливих бактерій будуть місцевого виробництва.
Фильтрами мы за основу взяли жэ два.
Актуальна розробка придністровських фахівців. Інженерний центр Бендерського заводу «Електроапаратура» презентує рециркулятор «Світоч». Якщо простіше, це прилад для очищення повітря від бактерій.
Есть одноламповый в корпусе, потом двухламповый в маленьком корпусе.
Тут однолампові та дволампові рециркулятори в маленькому корпусі, але основне виробництво буде заточене на дволамповому рециркуляторі з двома вентиляторами потужністю тридцять ват і продуктивністю сто шістдесят кубічних метрів на годину.
И, наверное, основное производство будет заточено именно на и будет востребовано эти двухламповые с двумя вентиляторами рециркуляторы.
Один такий рециркулятор зможе очистити повітря в приміщенні площею в п'ятдесят п'ять-шістдесят квадратних метрів. Придністровські інженери подумали і про безпеку. Прилад може працювати навіть коли в кімнаті знаходяться люди.
Вентилятор засасывает воздух, ультрафиолета, и на выходе получается очищенный воздух бактерицидной эффективностью девяносто-семьдесят пять процентов.
Вентилятор засмоктує повітря, проходить через хмару ультрафіолету і на виході отримуємо очищене повітря з бактерицидною ефективністю сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
Уже зовсім скоро такі рециркулятори з'являться в школах і дитячих садках республіки. Бендерський завод планує постачати прилади за бюджетною ціною тисяча дев'ятсот двадцять чотири рублі. Наприклад, аналог закордонного виробництва коштує на тридцять-сорок відсотків дорожче.
Эти рециркуляторы
Ці рециркулятори відрізняються тільки зовнішнім виглядом. Ми трохи програємо в естетиці в корпусі, але ми ж не дарма використовуємо саме такий корпус з алюмінію та цинку, тому що ультрафіолет розкладає абсолютно все, і в тому числі пластмас. Дуже важлива ще й довжина опромінення двісті п'ятдесят три і сім нанометри. Вона найоптимальніша, яка вбиває Д Н К патогенної флори всієї. І найголовніше, щоб ця хвиля відбивалася від корпусу, а не поглиналася, і тому обраний такий корпус.
Рециркулятори повітря виробництва Бендерського заводу вже схвалила санстанція. Зараз на підприємстві йде процес комплектації. Всього на заводі готові випускати по тисячу-тисячу п'ятсот очищувачів повітря за місяць.
Чому масковий режим необхідний і чому він досі актуальний?
Учитывая ту
З огляду на поширеність коронавірусної інфекції на території нашої республіки, маска є основним заходом запобігання поширенню коронавірусної інфекції. В першу чергу при використанні медичної або багаторазової маски необхідно продезінфікувати руки. Маску беремо за ниточки, надягаємо на вуха, на перенісся, міцно прикладаємо маску. І маска повинна прикривати ніс, рот і підборіддя. Це обов'язково. Якщо маска промокла, якщо маску носимо дві години, її необхідно змінити. При цьому знімаємо знову за вушка і складаємо її навпіл і викидаємо в урну для утилізації. Багаторазово слід відразу замочити в дезінфікуючому розчині або в пакетики вже у міру можливості її продезінфікувати.
Скажите, отсутствие
Відсутність маски підвищує ризик зараження коронавірусом?
Конечно, а
Звичайно, маска захищає в першу чергу від поширення коронавірусної інфекції, бо у хворої людини при диханні виділяється досить велика кількість вірусу. Цей вірус різного розміру, і маска затримує найбільші частки і вже найдрібніші виділяються в атмосферу або доходять до здорової людини. Тому таким чином ми все-таки обмежуємо виділення вірусу від хворої людини.
Коронавірус трохи більше півроку тому багато хто думав, нас не торкнеться. Сьогодні це наша реальність. Перший інфекційний госпіталь відкрили в Слободзеї. Напередодні там відзначили першу тисячу ковід-переможців. Лікарі зустрічали ювілей на роботі в повній екіпіровці. Госпіталь заповнений на сто відсотків.
Как отмечали эту тысячу? На работе?
Як відзначили цю тисячу? На роботі, абсолютно буденно, тому що у нас робота не закінчується ні ввечері, ні в вихідні. Тисячу ми помітили, вже заповнюючи випискні списки. У нас сьогодні вже тисячу дев'ятнадцять виписано, готується виписка ще дванадцяти чоловік.
Анна Петрівна – ювілейний тисячний ковід-переможець. У Слободзейський коронавірусний госпіталь потрапила на початку вересня. Сама працює в дитячому садку. Згадує, перед початком навчального року всіх протестували на ковід. Результат був негативний, а через два тижні з'явилися перші симптоми.
Температура поднялась один раз высокая, а остальное время не очень высокая.
Температура піднялася один раз висока, а потім не дуже, слабкість сильна була. З перших же днів тут відчула доброзичливе ставлення лікарів, виключно уважне, переживають за хворих.
Перших пацієнтів в Слободзейському госпіталі прийняли двадцять першого березня, а за кілька тижнів виписали першого ковід-переможця.
Самое главное, когда ты видишь, что появляется.
Найголовніше, коли ти бачиш позитивну динаміку у людини, у якої була важка пневмонія. Просто радієш і думаєш, слава Богу, це наша робота. Звичайно, страшно захворіти, але ми знаємо, що ми вміємо і повинні тут працювати. Це потрібно, і відчуваєш себе лікарем.
Лікарі на передовій – рентгенологи, пульмонологи, інфекціоністи та навіть студенти-медики. Їх рідко хто бачить без форми. У таких помаранчевих костюмах люди супергерої. Кожен день вони борються з коронавірусом.
Пішла четверта година в цьому костюмі. Досить важко перебувати у ньому. Дихати дуже важко в масці, респіраторі. Працюємо цілодобово, тобто ми тут безперервно знаходимося в відділенні, змінюємося.
На час роботи в коронавірусному госпіталі лікарі живуть в ізоляції. Зв'язок з рідними і близькими онлайн. І не дивлячись на складні і виснажливі зміни, здаватися лікарі не збираються. У них є мета – врятувати і перемогти.
У Рибниці скоро почнуть робити П Л Р-тести. У ковід-лабораторії завершився ремонт. Розташована вона в одному з корпусів центральної районної лікарні. На поверсі повністю зробили перепланування і окремий вхід. Сьогодні тут же чекають на медичне обладнання. Ковід-лабораторія в кольорі. Рожевий – це червона зона, салатовий – робоча. Візуально так легше орієнтуватися. Аналізи будуть надходити через приймальню у спеціальних контейнерах. Саме П Л Р-тестування в окремих боксах. Звідти медики виходять через санпропускник.
Четыре бокса.
Чотири бокси плюс перед кожним боксом передбокс. У боксах буде встановлене лабораторне обладнання. В передбоксах будуть знаходитися засоби індивідуального захисту, а також робочий одяг співробітників. Робоча зона у нас забезпечена санпропускником. Це санвузол з душовою кабіною. Крім того, тут є автоклавні для стерилізації необхідних приладів і матеріалів.
Вірусологічна лабораторія – об'єкт особливий. Тут встановили відцентрові вентилятори з Польщі. Вони забезпечать якісне очищення повітря.
Такие помещения.
Такі приміщення вимагають особливого ставлення до очищення повітря. У зв'язку з цим тут встановлена проточно-витяжна вентиляція. У робочій зоні в робочих боксах повинен створюватися негативний тиск для того, щоб шкідливі патогени не потрапляли в інші приміщення. Тобто повітря в робочій зоні буде проходити через спеціальні фільтри.
Сьогодні в центральній районній лікарні чекають на медичне обладнання. Як тільки його встановлять, тут почнуть робити П Л Р-тестування. Потужність до двохсот п'ятдесяти аналізів на добу. Ковід-лабораторія стане в нагоді і в майбутньому. Тут можна буде робити аналізи на віруси грипу і гепатиту. Життя одного мікрорайону від благоустрою до проблем жителів. Сонячний в Бендерах – це дев'яносто житлових будинків. З мешканцями кожного зустрічаються депутати місцевої та Верховної Рад. Обговорюють, що зробили і що ще належить. Одна з таких зустрічей відбулась днями зі спікером Олександром Коршуновим.
Бендери, мікрорайон Сонячний, Ленінградська, п'ятдесят вісім. Як змінився двір, розповідають самі мешканці. Дитячий майданчик, рівні дороги без ям, лавочки і клумби. Зроблено багато, а планів ще більше.
В перспективе еще очень много работы.
В перспективі ще дуже багато роботи. Ми вже спілкувалися з Олександром Вікторовичем. Буде трохи підремонтовано фасад будинку. Буде дуже яскраво, красиво і по-домашньому затишно. Плануємо далі розвивати наше озеленення. Не доробили ще дитячий майданчик.
Раньше невозможно было пройти.
Раніше неможливо було пройти з коляскою, потрібно було обов'язково виходити на дорогу. Зрозуміло, автолюбителі сигналили нам, бо ми порушували правила. Це небезпечно. Та й пройти нормально ось жінці на підборах неможливо було. А зараз вже можна прогулятися, причому в будь-яку погоду.
З великих проєктів нова тролейбусна лінія на Сонячному. Тепер весь мікрорайон закільцьований.
Благоустроить территорию вдоль троллейбусной линии.
Вдалося за допомогою республіканського бюджету благоустроїти територію вздовж тролейбусної лінії. Повірте, це чималі гроші, і виділити їх в такі важкі часи, як сьогодні, це дуже складно. І все-таки керівництво йде на те, щоб наші території були зручнішими, більш упорядкованими, щоб людина, вийшовши зі своєї квартири в свій двір, магазин, переїжджаючи в центр для покупок або просто в парк, все-таки бачила красу і раділа тому, що її оточує. З радістю можу відзначити, що за останні п'ять років мікрорайон настільки змінився, в тому числі завдяки жителям. З'явилися клумби красивих квітів, чагарники, дерева, з'явилися стежки, парканчики, дитячі майданчики.
Плани на майбутнє – новий парк за шістнадцятою школою. Підготовчі роботи вже йдуть. Все, що вдалося зробити і що ще належить – командна робота, зазначив спікер.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже у четвер. Звертаємо вашу увагу, що на певний період у зв'язку з карантинними вимогами ми виходитимемо двічі на тиждень – у вівторок та четвер. Час зустрічі незмінний, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.